Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Хотів би показати таку роботу. Значить, тут одні мої друзі, е, дали мені отакі от заготовочки. І в них потрібно зробити радіусний, е, радіусний, е, ніби радіусний торець. В одній внутрішній, в другій зовнішній. Вони мають зійтися. Значить, тут так грубо по розмітці кінцевою фрезою вже пройшли. Мені вже такі заготовочки дали. Значить, радіус ер двісті вісімдесят. Не діаметр, а радіус ер двісті вісімдесят. Тобто від центру шпінделя сюди двісті вісімдесят міліметрів. От, значить, як робиться така робота? Стіл у нас на двісті п'ятдесят, тобто, уявно кажучи, наша заготовочка буде десь знаходитися отут, щоб зробити ер двісті вісімдесят, так, навіть десь отам. От. Значить, як це робиться? Значить, першим ділом я по центроіскателю обкатав стіл по центральному отвору. У мене стіл є зараз строго навпротив осі шпінделя, суосно. Зараз від'їдемо по іксу двісті вісімдесят мінус діам-, мінус радіус фрези, якою будемо робити. Що в нас вийшло? Коли я від'їхав на ер двісті вісімдесят, то стіл стоїть тут, а шпіндель аж там. Тобто наша деталь буде висіти отут. Будемо робити фрезою діаметром шістнадцять, тому мінус вісім міліметрів я ще половинку відкину. Ну що, зараз будемо городити конструкцію. Довгенько у мене лежала та плита У С П. Що таке У С П? Універсальне станочне приспособлення. Значить, це є <clears throat> свого роду великий набір різних отаких от шайб, блоків, плит. У мене є там кілька штук з того У С П. От, тобто це є різні приспособлення, якими, які от якраз виручають в таких от ситуаціях. Тобто, як тепер це буде виглядати? Наша деталька, ми кладемо її на паралельку, так, зараз дивіться, прижимчиками зажму. І коли я буду крутити рукоятку поворотного стола, вона в мене буде описувати радіус. О, ну що, зараз будемо робити. Отже, як бачите, закріпив я нашу детальку на паралельку, двома прижимчиками взяв. І я вже так грубо обдер. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Так, як би то я ту камеру закріпив. Так. Так. Ту лампу ми заберемо. О!
То вже, до речі, останній прохід. Вже буде на чисто наш радіус готовий. От бачите, яка корисна штука У С П. Без неї тут би ніяк просто не обійшлося, прийшлося би щось вигадувати, якусь плиту ставити, якісь великі тіски або ще щось. А так собі раз і все. До речі, досить дорога річ У С П. Воно є досить точне, шліфоване зі всіх сторін. Так, і на тому ж самому показнику підчистимо на обратному ходу. О. Фреза, до речі, твердосплавна, суцільна, буржуйська. Я перейшов в основному тепер на твердосплавний інструмент, фрезерний. Не хочу я вже тими, ну, гарно вийшло. Ну, а зараз точно так само другу, другу деталь. Ну і точно так же аналогічно внутрішній радіус. Прижимчики прийшлось поміняти на інші, бо для тих місця не знайшлося. От. Отже, фінальний прохід, я буквально підчищаю. Інакше цю роботу зробити, напевно, на звичайному фрезерному станку не вийде. Звісно, Ч П У тут би помогло. Ну, але Ч П У це не панацея. Так.
Є. Та ти що? Так. Зразу вам покажу. Значить, це є наш внутрішній радіус, це є наш зовнішній. Ну от. Ідеально получилося. От і все. Така то робота. Отаку то прийшлось халабуду настроїти тут. Ну, але зробив. Зробив. Значить, сходиться ідеально. Все. До речі, про фрезу я так і не договорив. Я перейшов повністю на твердосплавний інструмент. Повністю. Тільки твердосплавний. І оці всі оці качани, вся оця от совдеповська херня, яку мені вже тепер навіть ліньки заточувати. Це все скоро піде в великий ящик. От. Інструмент е, тільки твердосплавний використовую. Ну, там є нюанси, що використовую і такий, але в основному перейшов на твердосплавний, тому що хоч він і коштує, але воно себе відробляє е, і нема проблем ні з чистотою поверхні, ні з заточкою, ні з перегрівом, ні, ну, коротше, це так само, як пересісти з москвича на Вольво. Отака робота, люди. <clears throat> Все, всім дякую за увагу. Удачі, щасливо!